Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 19 по 25 червня від синоптика, кандидата географічних наук Ігоря Кібальчича. На новому тижні очікується нестійка погода, періодично з короткими дощами та коливаннями температури повітря. На початку третьої декади місяця погодні умови в нашій країні визначатимуться переважно полем зниженого атмосферного тиску та малорухомими атмосферними фронтами. З цієї причини періодично очікуються невеликі, подекуди помірні дощі. Найінтенсивніші дощі пройдуть у західній частині України. Температурний фон Україні виявиться близьким до норми, а в окремі дні вищим за норму на 2-4 градуси по Цельсію. Так, в понеділок, 19 червня, дощі з грозами пройдуть у західних областях, на півдні Одеської області та в Криму. На решті території країни переважно без опадів. Вітер східний 5 пориви 10 метрів за секунду. У західній частині змінних напрямків 3 пориви 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-18, вдень плюс 24-29. У вівторок, 20 червня, вночі без істотних опадів. Вдень у західних та північних областях очікуються короткочасні дощі з грозами. В окремих пунктах град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер змінних напрямків 3 пориви 8. Температура повітря вночі складатиме від 13 до 18 градусів тепла, вдень плюс 26-31. У середу, 21 червня, на більшій частині території України очікується нестійка погода. Пройдуть дощі, у центральних областях значні дощі, місцями грози, град та шквалисте посилення вітру до 17-22 метрів за секунду. У західній частині без опадів. Вітер північно-східний 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-18, вдень плюс 23-28. У четвер, 22 червня, короткочасні дощі очікуються у Приазов'ї та на Крайньому Сході. В решті областей України без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На південному сході окремі пориви 15-20. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 17 градусів тепла, на північному сході близько плюс 10. Вдень повітря прогріється до 22-27 градусів, на півдні плюс 28-31. У п'ятницю, 23 червня, очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Лише у західних областях вдень місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер на лівобережжі країни північно-східний, на правобережжі південно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 10-15, вдень 23-28.
У суботу, 24 червня, у західних, місцями також у північних регіонах України очікуються дощі та грози. На решті країни без істотних опадів. Вітер південно-західний, 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-18, вдень 24-29. І в неділю 25 червня вночі без істотних опадів. Вдень місцями в Україні пройде невеликий дощ, місцями грози. Вітер західний, 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме плюс 14-19, вдень у південних, центральних та східних областях плюс 27-32, у західних та північних областях плюс 22-27.